Прикарпатець Олександр Кукуруз тримає вдома більше тисячі екзотичних тварин та комах, з яких 500 – це лишень павуки. Також хлопець колекціонує ще й ящірок, летючих мишей, тисячоніжок, тарганів та земноводних. У майбутньому мріє відкрити постійно діючу виставку з оригінальними улюбленцями. Про різновид незвичайних вихованців та про те, як їх правильно вибирати, розповість Оксана Падалка.
Собачкою, кішечкою або рибками уже нікого не здивуєш, а от екзотичні тваринки для багатьох іще в дивину. Тримати вдома незвичайних улюбленців зараз модно, та передусім слід визначитися, хто вам більше до душі.
У нас дуже багато екзотичних тварин. Це і дегу, також кролики міні, із птахів це і, наприклад, папуги жако, какаду, еклектуси, амазони у нас бувають, розели. Із рептилій, наприклад, у нас представлені ігуани, хамелеони, еублефари, досить таки багато геконів та також досить багато тропічних різновидів риб. У кожної ж тварини є свій характер, темперамент, і досить часто тварини самі вибирають хазяїнів.
Хоч кажуть, що друзів не можна купити, та за екзотику вдома вам доведеться викласти кругленьку суму. І на цьому ваші витрати лише починаються. Утримання та догляд забере у вас ще чимало грошей і часу.
Для них потрібно створити умови. Тобто, як то кажуть, створити такий невеличкий біоценоз вдома. Досить часто люди спочатку лякаються, що, ну, досить складно, що може щось не вийде, але якщо все пояснити доступно, то, ну, ці проблеми відпадають.
Вибираючи нового мешканця, зважайте на тих, хто живе поруч із вами. Не варто купувати домашнього улюбленця, котрий може налякати або заподіяти комусь шкоду. Наприклад, дитині замість павука краще придбати якогось дружелюбного пухнастика. Тим паче попит не заставляє чекати пропозицію. Та існує все ж одне суворе правило, якого варто дотримуватися. Купувати екзотичних істот слід виключно у спеціалізованих торгових мережах із рук спеціалістів.
При купівлі тварин у продавця можна попросити ветеринарне свідоцтво. Ми клієнтам видаємо ось такі бланочки. Тут коротко описано, що це за тваринка, які умови їй потрібно, а також як їх удержувати вдома.
Придбавши домашнього улюбленця, слід пам'ятати, що це не іграшка. Ми відповідальні за тих, кого приручили.
Я хотів би побажати майбутнім покупцям екзотичних тварин, щоб вони розуміли, яка відповідальність на них лягає. Якщо ви будете тепло давати тваринці, то і вона вам сторицею віддасть.
Бажаємо, щоб ваші домашні улюбленці дарували лише гарний настрій. Прокидайтеся з посмішкою. Оксана Падалка, Віталій Поляков. Доброго ранку, Україно!